Слава Україні! Розпочалась чотириста вісімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські загарбники завдали ракетного удару по території України крилатими ракетами повітряного базування із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, морського базування «Калібр» та ударними дронами «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Десять літаків стратегічної авіації російських терористів здійснили пуски сорока крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з Каспійського моря. Вісім бомбардувальників дальньої авіації Ту двадцять два М три завдали ударів дев'ятьма ракетами Х двадцять два з північного, південного та східного напрямків. З акваторії Чорного моря окупанти здійснили пуски двох ракет морського базування «Калібр». Із півдня противник атакував двома ударними дронами «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони збито усі сорок крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну крилату ракету «Калібр» та два ударні дрони «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». До відбиття повітряної атаки залучено підрозділи зенітних ракетних військ, авіацію, мобільні вогневі групи, повітряних командувань «Центр», «Південь» та «Схід» Повітряних сил Збройних сил України. Протягом минулої доби ворог завдав ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши чотирнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три дрони «Шахед» та чотири зенітні керовані ракети із С триста по Запоріжжю. Силами та засобами протиповітряної оборони чотирнадцять ракет та два дрони було знищено. Також було знищено російський ударний вертоліт К п'ятдесят два та сім розвідувальних Б П Л А. Крім того, ворог завдав п'ятдесят одного авіаційного удару та здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районах Гатища і Плетенівки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гурів-Козачок, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча, Олійникове, Нескучне, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Нестерне, Плетенівка, Бударки, Землянки, Озерне, Вільхуватка, Чугунівка, Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Масютівка, Кислівка і Берестове Харківської області.